Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Чи замислювалися ви, як невеликий поштовх може перетворитися на потужний рух? Скільки життів може врятувати понад три тисячі дронів, яких передали на фронт? Які труднощі долають волонтери щодня, доставляючи гуманітарку в найгарячіші точки? А також про те, що зараз найбільше потрібно фронту, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, мій гість сьогодні – це заступник керівника волонтерського штабу «Українська команда», громадський діяч Орест Криштафович. Вітаю.
Привіт, дуже приємно.
А, пропоную розпочати, можливо, з такої історії, адже три роки діяльності – це такий серйозний шлях, який ви вже пройшли, і е, ще дуже-дуже багато роботи залишається, звісно. Тому е, хочу запитати, з чого взагалі починалася українська команда і що стало поштовхом для її створення?
Е, українська команда як така почала свою діяльність практично в перші дні повномасштабного вторгнення. Це лютий, березень дві тисячі двадцять другого року. Е, почалося з того, що невеличка ініціативна група людей зібралися і вирішили, що саме зараз потрібно допомагати і військовим, і цивільним, і в зонах бойових дій, бо це зараз зона бойових дій, там схід, південь, північ, а в той час бойові дії були біля Києва. Тому допомога цивільним особливо, потім одразу ж на наступні дні в деокуповані райони Київської області, Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель. На той час в нас не стояла задача зробити якусь там класну структуру, прям волонтерську таку штаб і так далі. Але з часом воно переросло, і на сьогоднішній день це вже тисячі людей по всій Україні.
От якраз про е, людей хотів запитати далі. Е, хто ці люди, наскільки команда взагалі за три роки виросла, е, як ви взагалі об'єдналися три роки тому?
Е, ну, на сьогоднішній час це дуже багато людей практично в усіх областях України. Е, на даний час серед, скажімо так, учасників української команди це не тільки в класичному розумінні волонтери, люди, які там допомагають, це і представники бізнесу, це військовослужбовці зараз діючі, так само є члени української команди, адже ми реагуємо на запити конкретно від військових, а не просто придумуємо, що їм потрібно. Да. Тому сьогодні це, ну, вся територія України, по суті, і навіть за межами України є українська команда, і навіть не тільки громадяни України.
Скажімо так.
Ну, це дуже позитивно. Насправді сьогодні наша така розмова, вона трохи а, буде побудована на цифрах. От про а, велику численність команди ми вже почули. А, хотів запитати про три тисячі дронів, яких, якими ви забезпечили фронт. А, скажи, які з них виявляються найбільш ефективними у бойових умовах і чому, і, і, і чому ви саме от зайнялися, наприклад, дронами? Тому що, говорять, там багато є потреб щодо зброї або не зброї, там гуманітарна, але ну, на секунду три тисячі дронів за три роки – це велика кількість. Як це все взагалі вдалося?
Ну, насправді, українська команда одна з перших волонтерських ініціатив, яка почала взагалі поставляти військовослужбовцям і різним підрозділам еф пі ві-дрони. На той час це були, як то кажуть, такі з дерева і палок зліплені конструкції, бо це було ще якесь ноу-хау на той час. І я пам'ятаю, як сьогодні, що нам робила там людина з якихось запчастин там в, в, в глухому селі в одній з областей, не можу казати в цілях безпеки.
Ну так.
От, це потім уже переросло в якийсь зараз, там, те, що ми бачимо, що це величезний сектор, а на той час це було такі, по суті, ініці... така ризикована ініціатива, бо ніхто не розумів, що це таке. Українська команда не тільки на той час почала дрони поставляти, ми почали відправляти підрозділи на навчання, на них літати, через те, що на той час, ну, насправді мало хто вмів літати на дронах. І ми спільно з виробником дрону, по суті, почали підготувати у багатьох підрозділах спочатку маленькі групи людей, а зараз в багатьох підрозділах є люди, яких з нашою допомогою навчали літати на дронах, вони вже в командуванні батальйонів окремих безпілотних систем. От, щодо ефективності дронів. Дуже важко відповісти на це питання, які самі ефек... найефективніші дрони. Ну, мабуть, я би розподілив так, що топ один – це мавіки, нічні три Т, там уже зараз є і чотири Т, через те, що це, по суті, очі, очі наших Збройних сил. Тобто Мавік забезпечують моніторинг двадцять чотири на сім всієї бойової обстановки їм на лінії фронту, коригують арту, попереджають про підступи росіян. От, Мавік. Наступним, напевно, я б поставив еф пі ві через те, що сьогодні в сучасних умовах війни, мабуть, важко уявити військові дії без еф пі ві-дронів. Плюс, що це відносно в масштабах військових дій це недорогий засіб.
От, і тому, напевно, еф пі ві – це номер два, це забезпечують як і оборону, так і підсилюють наступальні дії. Знаю особисто пілотів, асів, як би це там не звучало, раніше колись до повномасштабки ми навіть не думали, що будемо говорити, що є пілот ас, людина, яка не сидить в літаку там. Пілотів асів, які виводять з ладу ворожі і танки, і командні пункти еф пі ві-дронами. Тобто, ну, сьогоднішні еф пі ві-дрони – це просто, це, мабуть, майбутнє. Ну і один з модифікацій дронів, які українська команда поставляла на фронт і так само навчала підрозділи, це крила дрони еф пі ві. Не класичний дрон, але він летить на відстань уже там тридцять кілометрів і несе вже там чотири кілограми вибухівки, і ним уже можна в глибину бити по командних пунктах ворога. От.
Українська команда по всій Україні на сьогодні є. І тут хочу запитати про вплив місцевих громад і бізнесу, загалом запитати про партнерів, які співпрацюють з українською громадою, з українською командою, наскільки ви співпрацюєте, в тому числі і бізнес, так само і громади, можливо, і місцева влада. Як це у вас відбувається?
Ну, на сьогоднішній день, мабуть, місцеві громади по всій Україні – це і є основа української команди, адже українська команда в першу чергу складається з людей. І
Тобто громада, можна сказати, долучається навіть, не, не починає співпрацювати, а потім долучається до української команди.
в тому числі, так. От якщо ми говоримо, то це є і з представників місцевої влади люди, звичайні робітничі професії людей так само. Вони як є і волонтерами української команди, так є і донаторами української команди. Адже, як постійно, мабуть, говорять всі волонтери, там маленьких донатів не існує. Тобто кожен будь-який маленький донат, він потім в процесі робить щось грандіозне. Щодо бізнесу, так, є ряд бізнесменів, є ряд бізнесменів, які б, от, наприклад, в нас дуже є великі фабрики партнерами української команди, але вони не дуже хочуть е, публічності. Перше, бо вони роблять це не для цього, а друге, в цілях безпеки, через те, що все-таки українська команда один з основних видів е, гуманітарної допомоги, який надає, якщо можна так назвати, гуманітарну, це дрони, тобто, щоб не було потім якихось прильотів в офіси і так далі.
Слід відмітити, що не тільки дронами, а також українська команда за цих три роки передала майже сто автомобілів, також шість бронемашин дорогих. І слід відмітити, що і на дрони, і бронемашини величезна заслуга саме Володимира Кличка, адже по бронемашинам це, по суті, його ініціатива, яка вже разом з українською командою ми поставили понад шість бронеавтомобілів, які нових зібрані в Україні. Тобто вітчизняний виробник, ми умовно і економіку перезапускаємо всередині цим самим. І дуже йому дякуємо через те, що і він знаходить нам партнерів, і Америка, і Німеччина, і інші країни. А, також є ряд не бізнесменів, з представників середнього та малого бізнесу, які на постійній основі щомісяця вважають за потрібне допомагати хтось грошима, хтось просто є у нас один бізнесмен, який щомісяця привозить десять еф пі ві дронів, але щомісяця. І так уже там два роки. Щомісяця він привозить десять еф пі ві дронів, і, по суті, можна порахувати, що тільки він скільки дронів поставив.
двісті сорок дронів виходить.
Так точно.
Тут немала така, немале число.
Так, тобто от і стабільно, і я знаю, що в нього так само в бізнесі бувають хвилі. Не завжди все дуже добре, але щомісяця він, як штик, десять дронів поставляє українській команді.
Насправді, от про логістику хотів запитати, адже дуже багато чого відвозиться військовим, волонтери намагаються максимально це передати, як то кажуть, з рук в руки. Як взагалі відбувається доставка в українській команді і як часто виникають труднощі на такому шляху?
Ну, у нас налагоджена внутрішня логістика, тобто у нас е, свої водії, які доправляють вантажі. Ну, насправді, я просто захоплююся в тому числі цими людьми. Часто мало про це говорять, але е, водії, вони ризикують і своїм життям так само, адже інколи вони попадають в такі умови, по суті, що, які на лінії фронту, і попадають і під обстріли. Були випадки, коли наші вантажі, наші водії на автівках попадали під обстріл еф пі ві навіть дронів. Тобто українська команда не доставляє там до безпечного місця, а потім хтось забирає. Тобто українська команда доставляє на передову, на передову, на самі, інколи навіть на позиції, до коли там от хочемо підтримати наших воїнів і є умовний якийсь дозвіл від командування, то навіть на позиції доставляємо. В основному це не залучені наймані працівники, а це свої, своя команда водіїв, які вже себе проявили за ці роки.
От, до речі, з приводу дозволу, адже не кожен волонтер навіть, який там постійно а, возить допомогу бійцям, може доїхати прямо на, в гарячу точку, це на фронт. Як у вас це вдається? Наскільки ви співпрацюєте з, я не знаю, з керівниками військових підрозділів для того, щоб отримати таку можливість?
Українська команда на сьогоднішній день, напевно, має понад тридцять бригад, які постійно вона допомагає, тобто щомісяця допомагає, і в близькому контакті з ними. Так як я на початку нашої розмови говорив, що українська команда складається не тільки з класичних волонтерів, а в тому числі з військовослужбовців. Плюс, насправді, це вже імідж, тобто багато підрозділів знають, що це не приїхали ми один раз десь там сфотографуватися на фоні стели, тобто, а що це, ну, в нас, в принципі, щотижня виїзд на лінію. Щотижня, тобто члени нашої команди виїжджають. Тому це вже імідж, і розуміють, що це люди, які дійсно везуть щось корисне. І плюс, що в основному в ці поїздки вже на саму передову їдуть люди з досвідом, які так само вже були там не раз. Плюс серед них в нас є е, члени української команди, це і ветерани, які сьогодні е, закінчили військову службу у зв'язку зі станом здоров'я, наприклад, з якимись пораненнями і так далі. Але вони вирішили долучитися до наближення нашої перемоги у вигляді волонтерської діяльності. І ми їм дуже дякуємо за їхній досвід, бо вони коригують часто наші дії з погляду все-таки військово, військової справи.
Насправді, щоб зібрати будь-яку допомогу, потрібні фінанси. Це прекрасна, до речі, історія про десять мавіків, так, щомісяця один бізнесмен.
Не мавіки, а фі.
А й F P V, так. Але все ж таки для того, щоб щось купити, тому що не все можна отримати безкоштовно, треба збирати кошти. У вас є партнери, у вас є донати. На сьогодні от бачив більше чотирьохсот мільйонів гривень, які ви зібрали за три роки. Це така вражаюча сума. Розкажи, як вдається взагалі збирати кошти? Прекрасно розуміємо, на третьому році повномасштабної війни збори падають, все складніше, все менше донатять. Але чи у вас є партнери? Як взагалі працюють такі механізми збору коштів?
Ну, почнемо з того, що тут я трішки підкоригую. Тобто близько уже там півмільярда гривень – це сума допомоги, яку українська команда надала і на лінію фронту, і військовослужбовцям, і цивільному населенню. Але це далеко не вся сума, це збори. Насправді, тільки частинка цієї суми – це збори. Насправді, так само на зборах українська команда просто проявила себе, що ми звітуємо за кожну копійку, гроші, які зібрані. Мало того, насправді, якщо чесно там признатися, Всі наші збори до кінця ми все рівно власними коштами добивали. Ну, через те, що інколи було, що от уже майже сума збору закрита, але ми розуміємо, от, наприклад, можливо, ми би далі про це говорили, але можна підняти тему, там, що українська команда за три роки поставила більше вісімдесяти тисяч обігрівчих наборів для е, військовослужбовців. Це безпосередньо набори окопні, які, з яким е, наші хлопці і дівчата можуть е, знаходитись в окопах. І бувало таке, що у нас там не вистачає, наприклад, там, якоїсь суми, але ми розуміємо, що от післязавтра вже мінус. У нас немає часу чекати, поки нам надонатять. І ми просто своїми власними мобілізовували власний ресурс і добивали ці збори. Плюс у нас чітко працює на наших соціальних мережах, сайті звітування, наскільки грошей ми допомогли, скільком людям ми допомогли. Також ми працюємо з закордонними фондами і часто ми отримуємо гуманітарні вантажі, ми звітуємо, скільки тонн гуманітарних вантажів ми доставили. І в такому випадку, ну, звичайно, те, що падають збори, це м'яко сказано, чим далі. Уже в нашій волонтерській спільноті ми інколи жартуємо, що скоро треба буде з бубном на голові танцювати, щоб хоч якось увагу сфокусувати людей. Але
Ну, я скажу, деякі блогери намагаються навіть із бубном танцювати, але все одно до кінця не можуть зібрати.
причому, от я так само хочу сказати, що це там часто там інколи можна різні почути думки, ну це круто.
Різні методи.
Тобто люди роблять неважливо що, вони роблять щось, що наближає нашу перемогу. І це круто. Е, у нас є класні кейси, от хотів би поділитися. Наприклад, був кейс, коли багато хто це робив, але в нас просто він такий сам по собі стався унікальний. Машину ми розігрували за донат, і ми розігрували машину Бентлі. От. Як це взагалі сталося? Наш близький друг там, нашої команди, військовослужбовець з Чернігівської області. Він мені подзвонив і каже: Орест, слухай, а в нього там він займався бізнесом до повномасштабного вторгнення, і зараз якісь сектори його бізнесу ще працюють, тобто він отримує якісь пасивні доходи. Він каже: у мене є Бентлі, одна з машин, мені колись її подарували там друзі. І каже, ну, блін, ну куди я зараз буду їздити? Каже, і я кажу, так, коли буде перемога, будеш не вийдеш на Бентлі. Каже, коли буде перемога, я каже, куплю собі нову. Каже, я хочу віддати Бентлі, каже, може там продати і гроші на цей. Я кажу, так давай розіграємо за донат. І так народилася ця ідея. Ми про це так само звітували. І унікальним в цьому є ще те, що, по суті, на збір і на цю історію нам віддав її військовослужбовець діючий. А виграла жінка мати двох військовослужбовців.
Причому там в неї там один з синів, він там прям команду, ми збирали на дрони, командувач по дронам. І це ми навіть коли записували, це якби я не був дотичний до цієї ситуації, я би не повірив, що так може бути. І от вони приїхали, і ми їм віддали машину, тобто рандомна людина з Хмельницької області виграла, і потім навіть її сини дзвонили і казали, що, блін, каже, ми спочатку думали, що розвод, ми мамі казали, що мам, ти куди ти там кидала гроші?
Ну так, краще нам.
Да. І ми, до речі, її питали, що на сьогоднішній день дуже потужно, через Телеграм про нас просто дізнались, десь хтось кинув якийсь пост. От. Тому, напевно, уже на даний час в нас все рівно щомісяця є донатні історії, це і бізнес, це власний ресурс насправді. Кожен там п'ятий, третій член української команди має якийсь свій дохід або має власну справу. І, звичайно, відчуває соціальне навантаження, що щомісяця зі своїх грошей він так само повинен е- донатити на нашу перемогу. Куди це робити, якщо це простіше робити, коли ви в команді? Чому простіше робити, коли ви в команді всередині? Через те, що ми ж розуміємо, що, наприклад, дрон – це такий самий товар, який купується. І коли ви приходите купляти один дрон, і коли ви приходите купляти сто дронів, у вас відповідно і ціна інша. Навіть якість може бути інша. От таким чином. Тому на даний час от і працюємо далі, не збираємося зупинятися. Так само треба буде з бубном танцювати, будемо танцювати з бубном.
Насправді, от на початку ти сказав, що ви завжди збираєте на щось за потребами військових. Тобто це не, як дуже, я думаю, відома вже історія за ці одинадцять навіть років, коли Великдень і закидають, прям везуть тонами паски кожному батальйону, комусь не достається, і вони там просто гниють, миші і так далі. Ну, це така відома історія. Насправді тут хотів якраз запитати про, на твою думку, які три найголовніші речі сьогодні от є актуальними для фронту, є актуальними для військових, які вони постійно, а, от, от, оці, от існують три потреби, які, які у вас, так би мовити, замовляють.
Ну, топ один, на мою власну думку, це безпілотники. Це еф пі ві-дрони, мавіки, крила, бомбери. На даний час, насправді, дуже багато чого можна купити без спеціального дозволу, бо є ще там якісь зразки зброї, які не можуть там звичайні цивільні волонтерські організації купляти. Але от безпілотники – це топ один, через те, що вони в тому числі допомагають там умовно хоча б там якось відпочивати, плюс підтримувати наступальні дії, відбивати атаки, в тому числі м'ясні атаки ворога, коли вони там пруть колонами, не завжди техніка, інколи колонами живої просто сили.
От, номер два – це автівки. Це так, як я казав, що українська команда там майже сто автівок, шість бронемашин.
Ну, це розхідний матеріал, як говорять.
Авті... Це взагалі, це
Краще е, тачку втратити, ніж життя людини.
сто відсотків. І от ми, коли передаємо машину, ми завжди говоримо, бо там бувають такі от, насправді майже комічні ситуації, коли там ми спочатку передавали машину військовослужбовці, там, наприклад, які там навіть наші друзі кажуть, все, ми будемо її берегти. Кажемо, пацани, нам не треба, щоб ви її берегли. Нам треба, щоб ви себе берегли, а машина, ну, блін, желізо. Це раз. І ми розуміємо, що машина може жити як півроку, так може жити день, може півдня. Вона може приїхати на фронт і вже до вечора не дожити. Дай Бог, щоб залишились живі, здорові пасажири наших машин. Оце головне. Це, тобто, ну, на сьогоднішній день це умовно як носки от для звичайної людини. Тобто, оце автівка. І треба розуміти, да, це не коштує воно як носки, але варіанту у нас немає. Тобто автівка – це і доставка на позиції, це доставка продовольства, доставка боєприпасів, це евакуація е, поранених і так далі. Ну, тобто це незамінний засіб, це номер два. Ну і третє – це, мабуть, засоби зв'язку, засоби спостереження та реби. От. Це, напевно, номер три. Просто це трішки складніше. Ми розуміємо, як так само, як люди, які і реби поставляли дуже багато на фронт, що дуже з ребом взагалі унікальна історія через те, що от часто до мене звертаються виробники, що, до речі, що дронів, що ребів, і кажуть, от в нас найкращий реб. Я кажу, питань нема, давайте сюди. Бувають такі, що кажуть, та ні, ну ви ж купіть у нас. Я кажу, ні, ну як купіть, що я маю купити кота в мішку? Поясню, в чому проблема. Що було не раз таке, коли нам кажуть, от реб все садить. Ми сюди, у нас є так само в українській команді спеціально навчені люди, як я казав, і ветерани в чому числі, і діючі військові службовці. Вони на полігон тестувати, а там РЕБ нічого не садить. І ми кажемо, ну як ми можемо оце брати? Тому от РЕБ, дрон – це така історія, яку треба тестувати. Плюс зараз війна дуже динамічна, особливо щодо ребів і дронів. Постійно міняються частоти. Зараз от величезна проблема оці оптоволоконні дрони е- нашого ворога, от, які там реби не беруть. Ну, тому от реби, оці засоби спостереження і зв'язку, звичайно, рації і так далі, старлінки. Е, на, Старлінк, на жаль, незамінний на даний час. На жаль, чому? Через те, що неоднозначна фігура власника компанії.
Ну так, так, є в цьому проблема.
От. І то ми дуже сподіваємося, там часто бачу новини, що е, європейські виробники от-от скоро щось зроблять. Дуже чекаємо через те, що ми розуміємо, що конкуренція породжує якість. І якщо буде якийсь хороший конкурент Старлінка, Передусім, звичайно, важливо, щоб це був європейський, а не азіатський. От, то я думаю, що це буде теж дуже важливо для нас.
Ну, насправді сфера військова зараз дуже розвивається, ну і прекрасно розуміємо такі потреби в Україні. На жаль, на цьому завершуємо нашу розмову. Дякую за загалом і за розмову, і за роботу, яку ви робите три роки. Нагадаю, заступник керівника волонтерського штабу «Українська команда» та громадський діяч Орест Криштафович був в проєкті «Третій сектор, «Третій сектор» на KyivFM. Звати ж мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор. дев'яносто вісім еф ем.